Переговори Володимира Зеленського і Дональда Трампа у Вашингтоні. Провал чи шлях до миру? Реформа української армії. Чи на часі впроваджувати зміни у війську під час війни? Страти українських полонених – це вже частина державної політики Росії. І ще одна з причин, чому нам Росію потрібно перемагати. А в рубриці «Обличчя російських окупантів» покажемо полоненого росіянина з однієї з найжорстокіших російських бригад. Я Сергій Позняк, і це проект «Патріот» на телеканалі «Рада».
Сергій Позняк, п'ятдесят років, ветеран АТО, лейтенант Нацгвардії України, доброволець з дві тисячі чотирнадцятого року, демобілізований у дві тисячі шістнадцятому. Повернувся на службу в перший день повномасштабного вторгнення. У боях на Сході втратив ногу, але не зупинився. Продовжує боротися за перемогу. З квітня дві тисячі двадцять четвертого командир взводу снайперів спецпризначення. Під його керівництвом вже більш як півсотні стрільців пройшли бойові злагодження. Їхнє завдання – виконувати найскладніші місії на найгарячіших напрямках. Серебрянський ліс, Піщане, Стельмахівка. Взвод під командуванням Сергія Позняка став одним з найкращих снайперських підрозділів Національної гвардії. Воля до перемоги та багатий бойовий досвід. Ось його шлях. Сергій Позняк у проєкті «Патріот».
Замість угоди про спільний видобуток копалин – дискусія на підвищених тонах в овальному кабінеті Білого дому. Замість безпекових гарантій для України – вимога негайно піти на перемир'я з Росією. Спілкування президента України Володимира Зеленського з президентом США Дональдом Трампом закінчилося емоційною суперечкою. Угоду не підписали. Як і чому це сталося, дивимося далі.
двадцять восьмого лютого президент України Володимир Зеленський прибув до Вашингтона. Мета візиту не становила таємниці. Ішлося про підписання з президентом США Трампом угоди про спільний видобуток корисних копалин в Україні. Підготовка документа була вкрай складною. Попри тиск адміністрації Трампа, українська сторона відкинула кілька попередніх варіантів. Тих, де США вимагали відшкодування вартості допомоги, яку безповоротно надала Україні адміністрація попереднього президента Байдена. Втім, зрештою, ці норми були вилучені. Документ був повністю готовий до підписання. Втім, у процесі спілкування за присутності преси атмосфера в овальному кабінеті ставала все напруженішою. Віце-президент США Джей Ді Венс, а потім і сам Трамп перейшли до прямої критики Зеленського і, зрештою, звинуватили його в невдячності та неповазі до адміністрації США. Угоду про копалини не підписали. Українська делегація залишила Білий дім.
Чому тональність спілкування змінилася так різко? Стало зрозуміло після інтерв'ю президента Зеленського для телеканалу Fox News та після коментарів президента Трампа журналістам в аеропорту. Президент Зеленський наполягав, що угода про копалини стала першим кроком до отримання від США реальних безпекових гарантій. Америка, отримавши доступ до українських ресурсів, мала стати на сторону України і подбати про те, щоб Росія не продовжила агресії, вважав він. Втім, така позиція викликала невдоволення президента Трампа.
I can't, you know, change.
Я не можу змінити ставлення нас, українців, до Росії. І не хочу. Для нас вони вбивці. Для нас цілком ясно. Американці наші друзі, європейці наші найкращі друзі, а Путін з Росією – вороги. Це не означає, що ми не хочемо миру. Ми хочемо визнання реальності.
He doesn't have to stand there and say about
Зеленський не повинен був стояти і говорити «Путін те, Путін це», всі ці негативні речі. Він мав сказати «Я хочу миру». Він мав сказати «Я хочу укласти мир, я не хочу більше воювати». Його народ гине, в нього нема на руках карт. Це треба зрозуміти.
Світові лідери миттєво відреагували на переговори президентів України та США і підтримали Володимира Зеленського. Президентка Європейської ради Урсула фон дер Ляєн та голова Євроради Антоніо Кошта наголосили, що продовжать працювати заради справедливого і сталого миру. Італія скликала екстрений саміт за участі США. Верховний представник Євросоюзу Кая Каллас заявила, що вільний світ потребує нового лідера. А головнокомандувач Олександр Сирський запевнив, Збройні сили з народом України і продовжують боротьбу.
Чесно кажучи, не уявляю, як можна не називати ворога ворогом, як можна не називати Путіна вбивцею, як можна не називати Росію державою-терористом. Адже це незаперечні факти, відомі всьому світові. Я отримую багато повідомлень підтримки від американських громадян. Найбільше всього їх від американських військових, але одне хочу виділити – це лист від американського снайпера. Він пише, що як закінчить свої сімейні справи до кінця березня і приїде сюди воювати за нас і захищати українську демократію і українську державу. Що сказати? Україні потрібен мир і потрібна перемога. Але це має йти разом з чіткими залізобетонними гарантіями безпеки і з чіткою перспективою повернення територій. Тому що зараз без гарантій безпеки це буде просто перепочинок для Росії, для того, щоб вона зібралася, підтягнула резерви і знову поновила агресію. Українська нація має бути впевнена, що ми можемо як мінімум зупинити ворога за допомогою наших західних партнерів.
І далі продовжувати звільнювати нашу землю. Ось це справедливі умови. Ось це угода, а не одностороння капітуляція. Тому маємо працювати далі і, і надалі вибудовувати наші стосунки так, щоб ця угода була справедливою. А зараз маємо об'єднатися навколо Зе Се У, допомагати, донатити, йти до війська і захищатися. Сьогодні це об'єднання викристалізовує нашу суб'єктність, і воно необхідне як ніколи. Тому кожен, для кого Україна понад усе, має долучитися до справи нашої перемоги. Незважаючи на ситуацію на політичній арені та як би складно не було на полі бою, українська армія продовжує реформуватися заради вдосконалення та покращення ефективності. І тепер на фронті замість оперативно-тактичних угрупувань будуть корпуси. Процес реорганізації триває вже кілька місяців. Які це дасть переваги, далі в сюжеті.
Збройні сили України переходять до корпусної системи управління військами. Раніше були оперативно-тактичні угруповання, але такий устрій має певні недоліки. Тож досвід ведення бойових дій спонукав до підвищення якості управління.
Тому ми переходимо на структуру корпусів, і цей процес вже продовжується. Ми цю тему розпочали ще в минулому році. Була розроблена концепція реорганізації Збройних сил в умовах війни. Тобто ми плануємо створити певну кількість корпусів, п'ять вже з них створені, вони показали свою ефективність.
Армійський корпус зазвичай складається з декількох бойових бригад. Кожен корпус має свою зону відповідальності, аби давати відсіч окупантам.
На посади командирів корпусів будуть призначені найбільш підготовлені офіцери, в першу чергу з числа командирів бригад, які показали свою ефективність. Тому цей процес триває, і я сподіваюся, що він нам дасть відповідні переваги. Ми зможемо значно підняти ефективність управління, ну і, звичайно, це буде сприяти загальній нашій перемогі.
Військові схвалюють таке рішення, зазначають, корпусна система допоможе діяти ефективніше.
Перехід на корпусну систему має змінити не тільки систему управління військами, а й загалом філософію в армії. Нове покоління генералів, які виросли в бою, це зовсім інші підходи, це розуміння сучасної війни та розуміння проблем солдата.
Це покращує систему безпосередньо управління, тому що тепер, коли ланка ОТУ, ОСУ, дещо вона фактично відсторонюється від цього, це означає, що напряму корпуси відповідають за конкретну смугу на лінії фронту. І, власне кажучи, це дійсно те, що може покращити.
Тож українська армія переходить на новий рівень. Цей процес іще триває. Сподіваємося, результати не забаряться.
Корпуси – це, до речі, винахід французької армії, який був застосований вперше у війні з Пруссією. Тобто, якщо уявити так, то ну, пруська армія воювала такими побудовами, шикуваннями каре, клинами, ну і е, корпуси, які включають в себе різні роди військ, дуже легко е, е, перемагали оці неповороткі структури. Так і зараз. Трішки поясню, корпус включає в себе декілька родів військ, і артилерію, і піхоту, і е, танкові підрозділи. І напряму цими підрозділами командує управління корпусу, тобто командування і штаб корпусу. Це суттєво полегшує управління самою всією структурою і ділянкою фронту, на якій діє цей корпус. Це суттєва реформа, яка точно допоможе нам ефективніше працювати на лінії бойового зіткнення і ефективніше громити ворога. Вона вже була давно на часі, і ось нарешті вона реалізувалася. Я певен в тому, що від цього буде дуже крутий ефект, тому що командують досвідчені командири, які мають великий бойовий досвід і які точно застосують цей досвід, щоб звільняти нашу землю від російської армії, від російських окупантів. Попередня структура, яка базувалася на ОТУ, не дозволяла оперативно здійснювати командування різними родами військ і різними ланками ділянок фронту. Якщо раніше потрібно було застосувати, наприклад, артилерію, потрібно було зв'язатися з артилерійським командуванням, потрібно було, щоб вони приймали окреме рішення про застосування своїх підрозділів, в даному випадку артилерійських, на цій ділянці, втрачався час, поки це рішення приймалося, ситуація на полі бою змінювалася, і вже ця артилерія, можливо, і не була потрібна. Зараз же така команда віддається напряму, безпосередньо до командира артилерійського підрозділу, і він має її виконувати. Тому він не приймає рішення, він виконує цей наказ, ситуацією володіє командир корпусу, і штаб корпусу приймає рішення на застосування певних сил для певних задач на визначеній ділянці фронту.
А тепер одна з причин, чому ми досі воюємо і проти кого. Страти стали системою. Вбивство українських військовополонених перетворилося на державну політику Росії. Рупор Кремля публічно закликає знищувати українців, а кривавий диктатор Путін роздає нагороди своїм підручним головорізам. Про злочини окупантів та відповідальність за них далі у сюжеті.
Курський напрямок. Російський окупант розстрілює беззбройних українських військовополонених. Це воїни вісімдесят другої бригади. Відео страти розлетілося у соцмережах. Ми не можемо показувати ці шокуючі кадри. Омбудсман звертається до ООН. Росія має відчути наслідки своїх воєнних злочинів негайно.
Росіяни хочуть показати, що так названа система, міжнародна система правозахисту, захисту прав людини в світі не існує. Це фікція. Вони свідомо це порушують і показують цьому світу, що ви нам зробите? Нічого. Наша задача працювати далі, шукати нові можливості разом з нашими партнерами, тиснути на росіян і нарешті зупинити цю, цю навалу.
Кількість страт українських військовополонених росіянами зростає. Це визнають і в ООН. За останні півроку моніторингова місія зафіксувала сімдесят дев'ять вбивств беззбройних захисників України.
Ці інциденти не виникли на порожньому місці. Офіційні особи в Російській Федерації відкрито закликали до жорстокого поводження та навіть страт полонених українських військовослужбовців. Усі повідомлення щодо страт або схвалення таких дій мають бути ретельно розслідувані.
Страти українських бранців – системна політика Росії. Про це йдеться у розслідуванні Financial Times. Проаналізувавши відео з дронів та смартфонів, журналісти виявили місця понад тридцяти випадків вбивств. Злочини зафіксовані по всій лінії фронту. Аналітики встановили особу російського військового, який фільмував страту шістьох беззбройних українських оборонців. Це Олег Яковлєв, солдат тридцятої окремої гвардійської мотострілецької бригади Росії. Диктатор Путін нагородив його, якби абсурдно це не було, за хоробрість та героїзм.
Вони роблять це демонстративно, тому що це є спосіб впливу і на нас, і на Європу. Тобто Росія хоче зафіксувати, що вона безпредельно воює, да? І так далі. І це все фіксується, і, безумовно, це все буде мати суттєві юридичні наслідки. Але ще раз, повпливати на Росію ви можете тільки через інструменти тиску.
Протягом минулого року лише офіційно зафіксовано сто дев'ять випадків страт українських полонених. Це вдвічі більше, ніж за два попередні роки повномасштабної війни. Прокурори розслідують кримінальні провадження за фактами жорстокого поводження щодо більше чотирьох тисяч українських бранців. Суди ухвалюють проти росіян вироки, поки що заочно.
Російська відвага – це страчувати беззбройних і беззахисних полонених.
Це катувати жінок і дітей, це окуповувати мирні села. Тому ми маємо розуміти, що інструменти тиску мають застосовуватися. Наприклад, інструмент тиску мій і мого підрозділу – це гвинтівки від триста сімдесят п'ятого калібру і вище. Ми будемо за це тиснути орків так, що їх стане набагато менше. Але це на лінії бойового зіткнення. Вся міжнародна спільнота має включитися і зрозуміти, що це системна політика, що це рознарядка Путіна, що це накази, які йдуть від самого верху російського керівництва. Вони так воюють, їм так наказують. Вони сформували таку стратегію залякування всього світу, не тільки України, показуючи, що російський солдат безжальний, що його не зупиняє відсутність зброї, вік, стать, цивільний, військовий без зброї, старі діти. Ось проти кого воює путінська орда. І весь вільний світ, вся демократична спільнота має сьогодні докладати максимум зусиль, щоб зупинити, зупинити ці злочини, зупинити Росію і звільнити українські території. Вони катують, розстрілюють і калічать, а потім плачуть від доброти українських солдатів. В'ячеслав Калмаков, морпіг сто п'ятдесят п'ятої бригади Тихоокеанського флоту Російської Федерації, визнає свою участь у воєнних злочинах. За наказом командира він застрелив літнього чоловіка цивільного, виправдовуючись страхом за власне життя. Це та сама сто п'ятдесят п'ята бригада, солдати якої відзначаються особливо жорстоким поводженням із військовополоненими українськими воїнами. Але в полоні окупант раптово прозрів. Він шокований людяністю українських військових. Що зрозумів? Дивіться далі в сюжеті. В ефірі наша рубрика «Обличчя російських окупантів».
Я
Я Колмаков В'ячеслав Олегович, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження, проживав у Московській області, у селі Дівово. Займався своїм підсобним господарством, будинки будував, таксував.
Подписал контракт.
Підписав контракт двадцять третього листопада дві тисячі двадцять четвертого року через те, що в мене накопичились великі борги по податках та аліментах. Був змушений якось вибиратись з цієї ситуації. Потрапив у сто п'ятдесят п'яту бригаду морської піхоти.
Ну, Курская область, значит,
Курська область, село Леонідово. Перше бойове завдання було там зачистити три будинки та закріпитися. Друге бойове завдання було у Нікольському. З наших двох груп пробилися тільки три людини. Завдання було зайняти шістдесят шостий будинок. Ми його зайняли і потрапили в оточення. Сиділи там тиждень втрьох. Двоє трьохсоті були. Керував операцією військовий з позивним «Молот». Він неодноразово говорив: у полон не брати. Десь на другий чи третій день він вийшов на зв'язок і сказав, що до нас іде цивільний, але насправді начебто розвідник. Я спитав, якщо він нас побачить, що робити? Молот наказав вбити. Я перепитав, а раптом він без зброї буде, але Молот все одно наказав вбити. Зайшов дід, років п'ятдесят, довелось його застрелити з автомату. Я випустив у нього шість патронів. Куди стріляв, не дивився. Це у мене було вперше. Я доповів Молоту. Він сказав, дивись, зараз ще хтось має прийти. Якщо прийде, зроби те ж саме. Будь-яку загрозу нам заказували обнулити.
ну, по слухам,
Чутки ходили, що таке є, що в полон не беруть, і нам наказували в полон не брати. Поміж своїми чутки були, що й вуха різали, і голови.
а они говорили,
Вони говорили, що не можна здаватися в полон. В такому разі я маю або застрелитися, або підірвати себе. Я цього не зробив, бо зрозумів, що нас просто кинули в цьому будинку, і ми нікому не потрібні. Вони вже під кінець по нам, по своїм почали з міномету гатити, тому ми вирішили здатися.
если честно, ребята, аж
Якщо чесно, хлопці аж до сліз. Насправді такий поворот, хлопці віддали останню воду, останню банку тушонки, щоб ми поїли, тому що ми не їли тиждень. Потім на евакуації були. У мене вже сил не було тягнути пораненого, так вони самі його тягли.
ребят,
Хлопці, ні в якому разі не підписуйте контракт. Вас кинуть на призволяще, і якщо ви підете на бойове завдання, то це буде шлях в один кінець. Дуже мало людей повертається з фронту.
Ситуація класична. Усі ці мега жорстокі, мега маскулинні, мега воїни російської армії різко у полоні стають сумирними, як ягнята. Що це за така трансформація? Страшно стає? А страшно стає тому, що насправді Росія не дотримується правил війни. І вони розуміють, що у разі чого такі порушення, злочини, за які доведеться відповідати. Відповідати перед судом, відповідати перед міжнародною громадськістю, перед суспільством. І це реальний злочин, який буде покараний кримінально. І ми маємо зрозуміти, що Росія – це ніяка не армія, ніякі не воїни, ніяке не військо. Це кримінальні злочинці, які скоюють злочин на території своєї держави, на території інших держав. Тому маємо знищувати цю нечисть і, найголовніше, не вподоблюватися їм. І ми це бачимо. Навіть цей полонений розповідає, як поводилися з ним українські військовослужбовці. Остання банка тушонки, остання вода – все це було передано полоненим. Ми розуміємо, хто тут цивілізована держава. І ми розуміємо, хто тут агресор. І наші західні партнери, Сполучені Штати Америки у першу чергу, мають бачити ці відео і мають робити висновки, хто на кого насправді напав. А наші воїни, беручи в полон таких екземплярів, сто відсотків цьому допомагають. Слава Україні! На сьогодні у мене все. Якщо маєте питання, пишіть у месенджери або на мейл. Контакти у вас зараз на екрані. Побачимось!